Уявіть, що ви заблукали в незнайомому місті в чужій країні. Ви розгублені й засмучені, перебуваєте далеко від свого світу, не знаючи мови і, отже, не маючи змоги ні запитати, ні зрозуміти відповідь. Ви почуваєтесь безпорадним і впадаєте у відчай. А тепер припустимо, що хтось підходить до вас і пропонує допомогу вашою рідною мовою. Після того, як ця людина пояснить, з ким можна зв'язатися і куди піти, ви всією душею будете прагнути зберегти контакт із вашим провідником. Як тільки він захоче піти, ви швидше за все будете намагатися продовжити розмову, аби лише втримати цю людину. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Нагадую, що у попередніх випусках ми почали відповідати на питання, як зміцнити прихильність до дитини. Якщо ми володіємо серцем дитини, ми володіємо її розумом. Ми вже розглянули три кроки на шляху заволодіння серцем дитини. Перший – це встановлення та підтримання контакту з дитиною. Другий – дайте дитині те, за що вона може триматися. Третій крок на шляху фундаментального зміцнення прив'язаності – заохочуйте залежність. Сьогодні ми розглянемо четвертий крок – будьте для дитини орієнтиром. Коли ми зробили попередні три кроки і коли дитина вже опинилась у наших руках, ми повинні взяти на себе роль її провідника. Зазвичай нам легко впоратися з роллю орієнтира з дуже маленькими дітьми і дошкільнятами. Мабуть, тому що ми вважаємо, що без нашої допомоги і вони загубляться. Ми постійно повідомляємо їм, що станеться, куди ми їдемо, що вони робитимуть, хто ця людина, що означає та чи інша подія. А по завершенню цього періоду ми, здається, перестаємо орієнтувати наших дорослих дітей. Нам треба пам'ятати, що діти потребують, щоб їх орієнтували. І треба пам'ятати, що ми найкращий орієнтир, усвідомлюють вони це чи ні. Чим частіше ми допомагаємо їм зорієнтуватися у часі та просторі, у людях та подіях, смислах та обставинах, тим більше вони схильні зберігати з нами близькість. Не треба чекати, поки вони з проханням подивляться на нас. Ми повинні впевнено зайняти своє місце в їхньому житті, як провідники і порадники. Спочатку дітям потрібно, щоб ми у всьому орієнтували їх, вели їх. Тільки коли вони почуваються впевнено, то хочуть самі, я сам, вирушати на пошуку відкриттів.
І цей момент, всупереч поширеній думці, настане тим швидше, чим більше орієнтирів надійного захисту, підтримки та безпеки ми їм надамо. З дорослішанням подорожі дитини у сферу самостійності тривають дедалі довше. І все ж таки основна роль людей, які задають орієнтири, залишається за нами, відповідальними дорослими на все життя. Навіть якщо у міру зростання дитини ця роль все більше відходить на задній план, її потреба в ній виникає лише під час вирішення складних питань. Ми, як діти Бога, також потребуємо орієнтирів, що добре, а що погано, що правда, а що брехня. Усю правду ми знаходимо в Біблії, але окрім цього, кожного дня нас орієнтує Святий Дух. Нам не страшно йти по життю, якщо нас веде той, хто знає дорогу. Розповім, як нещодавно я орієнтувала моїх донечок. Через війну в Україні на 5 місяців я з дівчатками виїхала до Німеччини. Нас прихистили німці, які не поділяли наших християнських поглядів. Але людьми виявились дуже хорошими. Ми дуже потоваришували і залишились друзями. Так ось, щовечора в нашій кімнаті ми з дівчатами молилися за цю сім'ю. Ми хотіли отримати цінне з нікчемного. Навіть незважаючи на те, що внаслідок війни ми змушені покинути свій дім, відчувати дискомфорт, невизначеність, розлуку з татом, все одно в цей час можна зробити щось цінне, а саме засвідчити там, де перебуваємо, про Ісуса Христа, приймати і любити цих людей і залишити їм Слово Бога. Я хотіла, щоб ми разом зробили це, і саме в цьому напрямі впевнено та твердо зорієнтувала дітей. Моя порада сьогодні нам, батькам. Повірте, дітям цікаво слухати та сприймати орієнтири, розставлені нами. Тільки переконайтеся спочатку, що контакт встановлено, дитина вхопилася за нас і продовжує залежати від нас. Під час вашого вечірнього сімейного спілкування розкажіть дітям, наприклад, як незабаром відбуватиметься повернення Бога на землю. Що станеться перед цим, що важливо пам'ятати. Запевніть дітей, що Бог не залишить їх у цей час так само, як і ви їх зараз не залишаєте. Моя порада нам, дітям Бога. Розгорніть Біблію і складіть карту орієнтирів, які подарував Бог. Вони є доленосними, і перший з них – закон Бога. Кожна заповідь істина у тому вигляді, в якому її дав Бог. Не хвилюйтесь, хто шукає, той знайде. Бог не залишить вас на самоті у пошуках цих орієнтирів.
Сьогодні ми говорили про четвертий крок заволодіння серцем дитини. Будьте орієнтиром для дитини. Пам'ятайте, що якщо ми володіємо серцем дитини, ми володіємо її розумом. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося через тиждень. Нам, батькам, є у чому вчитися у Бога, нашого батька.